Продовжуємо ранок вдома. І зараз час знову зустрічати гостей. Сьогодні до нас завітали музиканти Віталій Козловський і TARABAROVA.
І ми поговоримо про творчість під час війни і нову пісню, на яку сьогодні побачимо першими кліп. Я піду зустрічати гостей. Па-бам!
Добрий ранок.
Добрий ранок. Я так сміливо сказала, піду зустрічати гостей, але зараз поясню.
Зараз буде і другий гість.
Привіт.
Вітаю.
Ми зараз бачимо лише Віталія Козловського, тому що Світлана TARABAROVA має поважну причину.
Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок.
Вона от-от, з хвилини на хвилину має народити, тому я дуже сподіваюся, що ми вийдемо з нею на прямий зв'язок.
То я сьогодні буду віддуватись тут, в студії.
Вже ні.
Вже ні! <laughs> Свята, привіт!
Вже вийшла.
Привіт, красуне!
Доброго ранку.
Як ти?
Доброго ранку. Я в порядку. Привіт всім незламним українцям, незважаючи ні на що. Я ще дихаю, бо маю народити.
Давай, тримай стрій, ми з тобою подумки серцем. Ти чудово виглядаєш, і я впевнена, що і почуття такі ж самі прекрасні.
Ні, не прекрасні, але я нафарбувалась.
Молодець. <laughs> Ну, одразу спитаю, як, друзі, змінилося ваше життя за цей час більше року, цей час, який триває повномасштабна війна?
Ти знаєш,
Ми вже так, бачиш, говоримо це якось так прямо легше набагато. І мене це лякає з одного боку.
легше. Я пам'ятаю, Лілічка, я пам'ятаю, як ми з тобою бачилися в перші місяці, і наскільки це було важко нам тоді дійсно давалося.
Ти пам'ятаєш мене перші місяці.
І після на будь-яку тему про війну, особливо в тебе, ти була надемоційною, лилися сльози.
А та в мене.
Ти сьогодні більше усвідомлюєш, ти сьогодні розумієш, що треба робити, ну не просто про щось потрібно говорити. Сьогодні важливо вносити свій вклад в нашу перемогу словами, діями, донатами. Треба об'єднуватися. Я, наприклад, сьогодні пишаюсь тим, що ми з такою свідомою виконавицею, артисткою, музикантом, об'єднавшись, зробили потужний музичний витвір для як пам'ять тим, хто вже доклав найцінніше, напевно, в цій війні, своє життя поклав для того, щоб ми сьогодні мали змогу з вами побачитися, випити каву і продовжувати своє життя. Світочка, скажи щось від себе, тому що я не знаю в нашій країні більш свідомішої, більш, напевно, душевнішої артистки, аніж Світлана TARABAROVA. Я пишаюсь, Свята, тим, що я зараз розповідаю про те, що я пишаюсь тим, що я з тобою взагалі співаю цю пісню, яка називається «Струни», яку ми сьогодні презентуємо на каналі ДІМ.
Світулік, скажеш щось?
Дякую, Віталь, за теплі слова.
Це дійсно так, кожен відчуває цю війну по-різному, ми всі змінилися, ми стали сильнішими. Так, десь в нас вже є певний імунітет, і що особисто мене рятує від повної депресії, так це дія.
Угу.
Треба діяти кожен день, щось робити задля своєї родини, не тільки тому, що що таке країна? Країна – це ми, це я, мої діти, мій чоловік або мої батьки. Все починається з маленької кімнати. Тому кожна пісня, яку зараз створюють артисти, вона на вагу золота. Музика завжди допомагала вистояти. І я дуже рада, що сьогодні ми поділимося з вами історією, яка називається «Струни». Віталік подзвонив мені, показав пісню, і я заплакала. І він сказав, давай заспіваємо. Я кажу, давай прокричимо. Бо тут не музика, тут крик душі, вдячність і усвідомлення, якою ціною ми з вами можемо народжувати нове життя і кожну секундочку кайфувати, незважаючи ні на що, посміхатися, танцювати, веселитися, адже захисники з передової так і кажуть, пам'ятайте, якою ціною, і не втрачайте час.
І,
І я хочу додати, що от допоки ми співаємо і ми танцюємо, Ліля, я знаю, що ти дуже гарно танцюєш, ну, сьогодні обов'язково повернеться цей час, допоки ми дійсно танцюємо і співаємо, ми є незламними, ми є непереможними, тому що дійсно, коли люди, в принципі, вже не співають і не танцюють, то вони, напевно, вже переможені кимось, а ми є непереможними, тому ми це і робимо.
можливо, колись повернеться цей час. Так, і дійсно для цього знадобився час, от в моєму випадку так точно, щоб це прийняти, усвідомити і почати діяти. Світлано, я пишаюся дійсно твоєю позицією. Я знаю, що ти зараз, як ніхто, такий, знаєш, яскравий приклад, як уособлення жінки, яка доводить, що життя перемагає.
Я хочу додати трошки слів. Справа в тім, що ми знімали кліп в період, коли Світлана в положенні. Свєта, вибач, можливо, ти не хотіла, щоб я про це говорив?
Але вже сказав.
Ти про це не говориш, про це говорю лише я, можна? Ось, і просто Світлані, ну, дійсно, я собі тільки можу це уявити, як жінці там на 8-му місяці виходити та в зимну погоду, коли йде холодний сніг, дощ, сніг, і співати пісню.
Ого.
Це було надзвичайно складно, <laughs> але Світлана як герой як героїня, я не знаю, нашого сьогоднішнього часу справилася з завданням. Я просто розумію, нас сьогодні тримає оця от сила віри в нашу перемогу і бажання докласти своїх максимум емоцій, дій для того, аби підтримати наших людей. Піснями, словами, я кажу, діями, вчинками, донатами. Донатами. Невтомно треба сьогодні допомагати, допомагати, допомагати одне одному. Тому я кажу, сьогодні нічого не заношу в хату, сьогодні навпаки все з хати виноситься для того, щоб там почув, комусь потрібна якась допомога, одяг виніс, там потрібно щось допомогти
Виношу.
Це спосіб життя зараз, так.
їжею. Ну так, це спосіб життя. Сьогодні він такий.
Ми вже стільки говорили про цю... Так, Свєта, будь ласка.
<laughs>
Скажи, Свєта, скажи.
Хочу ще додати, що зараз нереальна проблема, ми всі втомилися від війни, особливо в тих містах, подалі від передової.
Угу.
І починається в музичному просторі або шароварщина, байрактарщина, або незрозуміло що. Ми маємо класним меседжем нагадувати, що є сенсом зараз і куди треба рухатись, будувати нову українську музичну культуру. Кожен.
А ви знаєте, я був менше місяця тому назад під Бахмутом в наших хлопців, і я можу зазначити, що те, що відбувалося навіть в столиці впродовж першого місяця війни, які тут були чути було вибухи суцільні і постійно, там відбувається по сьогоднішній день і зараз.
Угу. Кожен день.
Ти, наприклад, їздиш по місцям, де відбувається війна, там суцільні такі, знаєте, як, я не знаю, як на місяці кратери, тобто всюди видно від вибухів ось ці от рани в нашій землі.
Від снарядів, від ракет.
Тому дійсно відпочивати поки що рано, але, звичайно, треба якось і відпочивати від війни, але і забувати ми не маємо права.
Це правда.
Отже, ми вже стільки говорили про цю пісню «Струни», що вже хочеться її побачити.
Угу.
Цей кліп, і, до речі, це буде прем'єра сьогодні на телеканалі «ДІМ». Ми перші, і ви, друзі, перші це побачите.
Отже, прем'єра відеокліпу «Струни» в етері «Ранку вдома».
Дивимося, а потім вже поговоримо.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе,
Уночі бачу зорі в чистім небі,
десь там ти, знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти.
хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. На самоті згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі. Я мовчки посиджу усмішку твою, згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба у душі. Я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Ага, вітаю. Дуже потужна робота.
Світочка, я тебе вітаю. Ми це зробили. Це було крізь сльози і відчай, і біль, але це було з намірами підтримати наших людей, нагадати людям, що ми люди, і що ми не маємо права дійсно сьогодні опускати рук, тому що такою ціною нам дається сьогодні все, що ми маємо. Такою ціною нам дається усвідомлення, що ми є не просто люди, які живуть саме на цій землі, що ми є українці, а все починається з нашої культури, з нашої мови, з наших традицій, з нашого бажання в продовженні нашого життя. Свєта, скажи, доповни.
Мені б дуже хотілося, щоб ця пісня стала полегшенням і оберегом для тих, хто вже втратив дорогу людину, для всіх нас, а в нас в кожній родині. Ця біда торкнулась вже кожну родину. Тому мені б дуже хотілося, щоб через біль і сльози, прослухавши, подивившись, ми відпускали і були вдячними. Ми переможемо, ми вистоїмо, тому що ми люди. І в нас найцінніше – це бути людиною. Я так живу і так раджу. Дякую, Віталік, дякую телеканал ДІМ, всім, хто дає нам змогу бути почутими.
А ще дуже важливо, я хочу, щоб кожна людина сьогодні пам'ятала про те, що який би біль в вашій душі сьогодні би вас не вбивав зсередини, пам'ятайте, що ви не одні. Ми всі однією великою такою родиною збираємося як в одному домі. Недаремно ваш канал називається таким теплим словом. Це така душа, з якою ти сьогодні можеш поділитися своїми піснями, своїми словами, своїм поглядом, я не знаю. Просто хочеться сьогодні цією піснею об'єднатись, в принципі, і сказати кожному і кожній, що ви не самі сьогодні в своїй біді. Ми чуємо вас, ми разом, ми підтримуємо одне одного, і ми обов'язково здолаємо.
І ми обов'язково переможемо, борітися поборемо.
Так.
І не можу не спитати про ваші... Я впевнена, що ми всі дуже часто візуалізуємо цей день перемоги. Я візуалізую, як я скажу це в прямому ефірі, що ми перемогли. Про що мрієте ви? Що найперше зробите після перемоги, коли закінчиться ця клята війна?
Я не знаю, я хочу поїхати, наприклад, по всій нашій прекрасній Україні і заспівати усім нашим незламним людям, яким довелося пережити стільки біди, горя та сліз. Я не знаю, всім разом співати, плакати, сміятись.
Але це вже будуть інші сльози.
Це будуть інші сльози. Але і це не важливо, чи це будуть концерти про гроші, не про гроші. Мені хочеться просто обійняти очима, словами, піснями усіх наших людей. І Світу я візьму з собою.
Світуля, ти там візуалізуєш вже?
Світу, їдемо разом.
<laughs> Розкажи про своє бажання.
Я обкладусь дітьми, <laughs> батьками. Нарешті зберу всю свою родину в одній кімнаті. Ми будемо плакати, ми будемо дякувати, а потім збиратися з новими силами і їхати в Херсон і відбудовувати, не знаю, будинки, ставити цегли.
Свєта, в твій рідний Херсон.
Будемо робити, і, звичайно ж, з музикою, бо музика – це не моя робота, не моє хобі, музика – це моє життя. І тільки так я передаю свої емоції. І дуже рада, що в нас виходить достукатись до серця людей. Це найважливіше.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Неймовірно зворушливо, і пісня дійсно торкається струн нашої душі, і я впевнена, що глядачам відгукнеться.
Дуже чуттєво.
Це зараз дуже важливо. Давайте не будемо забувати, будемо продовжувати діяти, допомагати, відпочинемо трошечки вже потім, після нашої перемоги. Дякую.
Дякую вам.